Слава Україні! Брати і сестри українці! Дозвольте перш за все привітати нас усіх, християн, з великим святом Благовіщення. Господь Бог є посеред нас. І ми знаємо, що наша спільна боротьба, вона є благословенна зверху. Тому що ми робимо правильні дії. Ми чинимо шляхетні кроки. Ми боремося за українську ідею. Ми боремося за людське життя для кожного українця. Ми боремося за майбутнє наших дітей. Коли три політичні сили, які сьогодні є в опозиції до влади, оголосили акцію «Вставай, Україно!», ця бандитська влада моментально через контрольовані засоби масової інформації, через придворних політологів, соціологів, на різних там проплачених політичних ток-шоу моментально почала чомусь так дуже цікавитися, що ж робить опозиція. Ви звернули увагу, як вони, як ті змії просто сичати почали. Ой, та опозиція не там зібрала мітинг, не в тому місці. Ой, та опозиція не стільки людей привела. Ой, не так вони кажуть, не то вони роблять, не так треба діяти. І взагалі люди краще сидіть вдома. Вам же ж так добре живеться. Ми ж вам дороги всі зремонтували, каже Азаров, дев'яносто вісім відсотків доріг вже поремонтованих. У нас все прекрасно, і робота є, і корупції нема, всі щасливі тут в Україні. Тільки тут одна опозиція під ногами вештається і заваджає нам працювати. Для того Азарова спочатку папіретники заваджали працювати, потім Кріза йому заваджала, тепер бачите наших три опозиційні сили. Нібито ми блокуємо парламент і все повний крах і повний хаос в державі. Товариство, я переконаний, що така реакція на те, що опозиційні сили піднімають громаду, піднімають народ на боротьбу за свої права, говорить тільки одне: режим боїться, режим починає сипатися. І навіть сам той факт, що вони втікли з парламенту і пішли на Банкову поближче до президента, і там дійсно як щурі сховалися, нікого не пустили, ні пресу, ні представників лічильної комісії, позакривалися там, понаухвалювали купу рішень, але ж по телевізору ми бачили, як руки тряслися, як того Янаєва. Вони навіть підсвідомо, як ви звернули увагу, поставили точно такий самий довгий стіл, як те було під час ге ка че пе.
І висадилися пани такі: Симоненка, Єфремов, Рибак, Калєтнік, сидять, руки тримають, і вони ж то розуміють, що чинять державний злочин. Вони ж то мали розуміти, що є заколотниками і фактично порушують, грубо порушують українське законодавство. І рано чи пізно час прийде. Ті, хто чинять державний переворот, будуть покарані. Будуть покарані справедливим українським судом, який, я переконаний, рано чи пізно буде в Україні. Шановне панство, ми саме тому просили, щоб ви сьогодні вийшли в столиці, на вулиці, сюди, до пам'ятника Шевченкові. Саме через те, що ми нині маємо висловити протест проти цього державного перевороту, який організовували кілька днів тому назад представники партії регіонів і комуністів. Коли ми проаналізували порядок денний, який вони там розглядали, і так дуже швидесенько ухвалювали ті закони, виявилося, що політичних законів там же ж то практично і не було. Вони виставили виключно економічні законопроекти, їм треба було тупо подерибанити вісім мільярдів гривень. Понаприймали тих лобістських законів, виключно які відстоюють інтереси їхніх олігархів і навпаки принижують українців. І тому ми, представники опозиції, вимагаємо, якщо вони хочуть, щоб ці закони були легітимними, по-перше, президент не має права їх підписувати, і якщо підпис президента буде під тими законами, значить він не просто співучасник злочину, він буде організатором цього злочину, тобто державного заколоту. Якщо ж вони хочуть легітимізувати ці закони, прошу дуже, нехай проходять парламент. Як в законі і в Конституції написано, в регламенті України написано, що пленарні засідання мають відбуватися виключно на вулиці Грушевського, п'ять. І навіть якщо теоретично, це теж каже регламент, засідання може відбуватися в іншому місці, то рішення про те, що перенести сесію в інше місце, має все одно бути ухвалене за адресою Грушевського, п'ять. І як би там їхні провладні, куплені юристи зараз не трактували, але чорним по білому написано так в українській Конституції. І тому, товариство, ми сьогодні всі прийшли сюди для того, щоб висловити свій протест проти їхніх ганебних дій, проти державного заколоту, який організовувався в Україні. Ми заявляємо чітко, ці закони, які були ухвалені, є нелегітимними. Ми будемо добиватися того, щоб вони не вступили в дію і виконавча влада не мала можливості виконувати ці незаконно ухвалені закони.
І ще одне хочу, щоб ви знали, шановне панство, брати і сестри українці, ви ж відчуваєте, вони вже сипляться, тому нам з вами треба їх підштовхнути. А як ми зможемо їх підштовхнути? Коли багато-багато українців будуть виходити на вулиці. Ви повинні піти у ваші родини, ви повинні піти до своїх друзів, знайомих. Якщо маєте роботу, поговоріть з співпрацівниками, студенти, ідіть у ваші студентські аудиторії, переконуйте людей підніматися з колін. Говоріть людям правду, ту, яку ви почули тут на мітингу. Несіть то слово, українське слово, в кожну українську родину. Ми маємо повстати проти цієї банди. Ми маємо піднятися на боротьбу за справедливість, яка мала би запанувати в українській державі. Ще ця бандитська влада постійно розказує, що, мовляв, опозиція блокує парламент і не дає їм працювати, не дає їм розквітнути українській державі. Але, шановне товариство, ми, до речі, об'їхали багато регіонів України і питаємося в людей, чи правильно ми три опозиційні сили чинимо сьогодні в парламенті. І я сьогодні хочу спитати вас, киян, скажіть, будь ласка, перше блокування, це було блокування, щоб голосування відбувалося персонально. Вірно зробила опозиція? Дякую вам за це так, тому що це є благословення до наших подальших дій. Згадайте, коли було друге блокування і через що. Друге блокування було після того, як голова регламентного комітету, представник партії регіонів і секретар регламентного комітету, комуніст, підписали фальшивий протокол, який потім голова Верховної Ради приклав до подання до суду по Власенкові. Що, хіба ми не повинні були блокувати трибуну і не повинні були вимагати справедливого, цивілізованого ведення документації і відкликання такого незаконного документу? Ми вірно зробили, що блокували тоді. От дякую вам, товариство, за це так, тому що це так само є дороговказ до нашої роботи. Скажіть мені, будь ласка, а чи вірно ми зробили, коли ми заблокували парламент, коли вони по-бандитськи зупинили процес проведення виборів в Києві, Київського міського голови і депутатів Київської міської ради? Рік часу столиця без голови. другого червня закінчується термін повноважень парламенту. А після того, як Верховна Рада України оголосить вибори, два місяці треба проводити виборчу кампанію. Чітко і ясно в Конституції написано. П'ять років – це повноваження міської ради, не більше і не менше. І парламент не право має призначати вибори, парламент має обов'язок призначати вибори. І тому вони повинні були проголосувати. Але вони бояться київських виборів, бо програють, бо на київських виборах переможе опозиція, бо міським головою Києва стане представник опозиції. Вірно ми зробили, що заблокували парламент.
Дякую, товариство! Вірно ми робимо, що заставляємо цих негідників, порушників Конституції розмовляти в парламенті державною мовою, українською. І за це вам так само дякую. Оце, товариство, є найважніше. Ви маєте знати, перед вами стоять представники, яких ви обрали, представники українського парламенту, депутати опозиційних фракцій. Ми є то саме, що і ви. Ми з вами є одним цілим. Ви маєте знати, що ваші представники в парламенті вас не зрадять. Ми будемо боротися і виконувати тільки то, що ви вважаєте за необхідне. Наші кроки, наші дії, наші рішення будуть узгоджуватися з вами, шановна українська громада. Але сьогодні ми уклінно просимо вашої підтримки, вашої енергії, вашого долучення до акцій протесту. Ми в парламенті, ви на вулиці, на вулиці столиці і на вулицях міст і сіл цілої України. Бо ж чого ми прагнемо, люди добрі? Ми що, хочемо чогось там особливого? Ми манни з небес хочемо? Та ні! Ми людського життя хочемо, щоб до нас, до українців, ставилися як до людей, і а не як до тварюк. Ми хочемо, щоб не топталися по нашій національній гідності. Ми хочемо відчувати гордість за те, що ми є великою нацією, за те, що наша держава є Україна. Ми просто хочемо справедливості і майбутнього для наших дітей. І тільки разом, бо ми разом є сила, і тільки спільно ми переможемо, бо наша справа є шляхетною. Слава Україні! Шановна громадо! Шановна громадо! От ми з Віталієм, пригадуєте, як ми були на тому суді по Власенку. І от сиділи ми з Віталієм Кличком, як... Хто ми були? Ми просто спостерігачі. Проникли на то засідання суду, сидить п'ять поважних суддів. Ми так переглянулися, чуємо якісь питання мудрі задають, думаємо, та напевно той суд ухвалить правильне, справедливе рішення, бо ж грамотні правильні питання задають. Та ще й двоє з тих п'яти суддів, як виявилося, рік тому назад вели аналогічну справу і ухвалили правильне рішення на користь захисту, тобто на користь народного депутата.
Але не так сталося, як гадалося. І це ще раз було підтверджено, що в Україні справедливого суду не існує. Але що нас з Кличком разом тоді вразило? Нас вразив Арсеній Яценюк. А знаєте чого? Наскільки грамотно, настільки правильно він вів лінію захисту, ми побачили трошки його в іншій якості, ніж ми знали до того. Слово має лідер «Батьківщини» Арсеній Яценюк!
Оу!